Це не я сказав, це хлопці з самого передка вам кажуть.
Ми, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади, дуже вдячні діду та громадській організації «Відлуння» місто Павлоград за великодні смаколики. Хоч таким чином ми можемо відволіктися від служби, від війни і частково побувати вдома. Дякуємо за це свято. Слава Україні!
Перший раз у мене було дві речі, які потрібно було зробити – керувати країною і виживати. А цього разу я керую країною і світом. Мені дуже весело, враховуючи, що я роблю. Знаєте, те, що я роблю, це дуже серйозна справа, наголосив Трамп в інтерв'ю для The Atlantic. Ось про все це сьогодні й поговоримо. Враховуючи, що матеріалу в мене набралося достатньо, ролик найімовірніше вийде двосерійним. Це перша серія. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Удар по Павлограду минулого тижня був набагато масштабнішим, ніж нам розповіли у зведеннях. У тому числі знищено базу госпітальєрів. Вони тепер збирають донати на нову. Не питайте мене, я не розумію, з якою метою применшують результати нальотів. Що вони хочуть приховати і від кого? Не думаю, що вони самі до кінця це розуміють. А сховищ у Павлограді як не було, так і немає. Зате квіточки висаджуємо. Я не хотів би наврочити, просто хочу увагу звернути. Скрізь, де висаджували квіточки, потім ховали під будинками. Спочатку таке сталося в Маріку, потім у Попасній, тепер у Покровську. Павлоград на черзі? Може, все-таки замість витратити бюджети на квіточки, купити дрони, як це робимо ми? Із хорошого. Ми знайшли орлан, точніше, дід знайшов, лазив за ним у воду, а коли виліз із ним звідти, орлан забрали буквально з-під носа. Показую відос. Буде тепер у музеї орлан, а ще й ланцет. Ланцет підігнали хлопці, яким ми буквально недавно допомагали з гумою. Хлопці, спасибі. Поки дід їхав з орланом на базу, народилася ідея показати його дітям у школі. Не дуже довго розмірковуючи, дід притарабанив його в школу, показав дітям, пояснив, що по чому, чому таке чіпати руками не треба, якщо десь поза музеєм попадеться, і як узагалі поводитися з подібними трофеями війни. Це не складна, але дуже корисна робота, адже ніхто дітям нічого не пояснює. Телеграмами проносяться іноді сухі тексти від ДСНС і пара ніяких картинок. Ось і вся пропаганда. Якби замість своїх газеточок передвиборчих пліснява займалася подібною роботою, мені здається, було б тільки краще всім, плісняві зокрема. Пора їм забути про другий термін і готуватися до довічного. Відволікся, кажете? Буває, так. Не люблю я їх, ага. Наші дівчата почали коптити рибу. Думаєте, від хорошого життя? Просто підігнали риби. А що з нею робити в таких обсягах? Коптити, звісно. 93-я просила реб.
Бажаю здоров'я. Ми, бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», стоїмо на самих гарячих напрямках Донеччини.
Для якісного виконання бойових завдань ми потребуємо РЕБ. Дякую за допомогу. Слава Україні!
Це, не знаю, друга проблема після прохання дронів – реби. Тут історія така. Грошей немає, але ви тримайтеся. Дід, недовго думаючи, знову заліз у борги, купив два реби, один поїхав у 93-ю, другий на Покровський напрямок. Там дуже важливу роботу роблять хлопці, і їм потрібен потужний, малорухомий реб. Ні, хотілося б рухомий, звісно, але з такою потужністю сильно його не потягаєш. Ця штука, за чутками, дострілює аж до Москви. Жартую, звичайно, але річ прекрасна, а головне, дуже корисна. Я буду максимально щасливий, щойно більша частина людей у нашій країні, хотілося б, щоб це була і влада, але тут не судилося, здається, якнайшвидше зрозуміли б одну просту річ. Не шукайте ключ до миру ні в Лондоні, ні у Вашингтоні, ні в Брюсселі. Якщо ми хочемо перемоги, то план має бути таким. Перше. Триматися, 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 без втрати території. Не беру до уваги тактичну втрату посадок і тактичні відступи на 100 метрів. Говорю про населені пункти і стратегічні пункти, підходи до трас, терикони, які не можна віддавати ворогу. Друге, щоб росіянські війська втрачали щонайменше 40-60 тисяч особового складу на місяць, тобто більше, ніж вони вербують, приблизно 30-40 на місяць. Звідси третій пункт. Як це зробити? Дрони, реби. Головне зараз – це дрони і реби. Треба, щоб дронів було більше, ніж хлопці їх встигали б запускати, різних типів, і організація процесу, де змагаються інженери, придумують нові кроки, як долати ворожий реб. Фінансування має йти безпосередньо на військові частини, щоб корпуси бригади самі могли дуже швидко замовити все, що потрібно, а не чекати з Києва стандартний дрон, який їм не підходить. Ще найважливіший пункт – життя бійця. Мислення командування треба адаптувати до нових реалій фронту, де дрони ворога стали знищувати все, що рухається. Щоб зберігати життя бійців, головними умовами відправки людей на бойові позиції мають бути наявність усіх антидронових засобів. Просто взяти за правило: бійців не женуть на позиції без реба, рушниці, спектроаналізатора. Не женуть серед білого дня, щоб привезти батарейки екіпажу на Мавік. Ось такі пункти. Вони прості, мені здається. В основі розуміння владою цих пунктів і економіка, тобто бюджети. Ми з вами тут на каналі намагаємося це не тільки зрозуміти, а й застосовувати. Сотню дронів нам зібрати вдалося. Тепер починаємо працювати над другою сотнею. До того ж відкрию вам секрет. Частину дронів ми почали брати не FPV-шки, а для скидів. Є ще кілька технічних моментів, які ускладнюють роботу ворожого реба по наших дронах, але відкрито про це говорити не стану. Просто знайте, що ми не просто купуємо на ваші донати дрони, а ми купуємо такі дрони, які складно збити і які працюють багаторазово, не один, не два і навіть не три рази вилітають на ворожі позиції і роблять там хороших руське. Розговорився я. Ось вам спасибі від 93-ки.
Слава Україні! Ми бійці одного з підрозділів 93-ї окремої механізованої бригади.
Дякуємо громадській організації «Відлуння» за надану допомогу в установці РЕБ. Тепер наші бійці зможуть безпечно пересуватися районом вогневих позицій та успішно виконувати свої бойові завдання. Просимо всіх небайдужих долучитися до зборів даної організації «Відлуння» для того, щоб вони і надалі могли допомагати ЗСУ.
Всі біляші, все м'ясо, всі пайки закинуті хлопцям на позиції саме за допомогою таких дронів. Ось дивіться, як це відбувається.
Нам паска прилетіла. Скид з паски.
Хлопці просять ще. Одним з наших медиків роздовбало пункт, а добра людина запропонувала купити їм генератор. Спасибі йому за це. Генератор поки що в дорозі і потребуватиме ще розмитнення, але все одно спасибі. Оскільки цього звіту поки що у мене немає, то ось вам пара інших звітів.
Дякуємо діду за пасхальні подарунки від артилеристів 28-ї бригади. Слава Україні! Героям слава!
Герой.
Бійці 28-ї окремої механізованої бригади дякуємо діду та громадській організації «Відлуння» за великодні смаколики. Слава Україні! Героям слава!
Якщо спробувати описати сьогоднішню нашу з вами реальність кількома словами, то може вийти якось так. Протягом найближчого невстановленого часу, 2 тижні або трохи більше, або значно більше, якщо Трамп не побачить від Путіна чіткого сигналу невстановленого змісту стосовно його готовності до миру, то він вдасться до рішучих, або не дуже, дій, стосовно яких він ще не вирішив, або не вдасться. Але вже точно, бо вже точно зрозуміло, що одне з двох – або Путін хоче миру, або ні. Зростає рівень упевненості в тому, що ми маємо справу з одним із цих варіантів. Час укладати угоду. Як ви думаєте, звідки президент США, який не пам'ятає ім'я дружини віце-президента, знає про базу підводних човнів у Севастополі? Відкриваємо цей ваш інтернет. Читаємо. Будучи забудовником, у 2000-2010 роки Трамп активно придивлявся до Чорного моря. Найвідоміша провальна затія – Трамп Тауер у Батумі. Але паралельно з цим люди Трампа, в тому числі його зять і дочка Іванка, активно вивчали Крим. Про це не я говорю, це ще 6 років тому підтвердила більшовицька газета «Політіко», бо було ціле розслідування. Серед іншого відбирали локацію під яхт-клуб. Публічно вважається, що більший інтерес виявили до Ялти, але також глибоко займалися питанням Балаклави. Тоді зірвалося з трьох основних причин. По-перше, через містечковий бандитизм. Кожен квадратний сантиметр узбережжя в Севастополі був покритий 3-4 судовими процесами. На кожну ділянку було 2-3 абсолютно законних комплекти документів. Це була свого роду тактика захисту місцевої мафії, яка боялася приходу великого бізнесу.
По-друге, була проблема обслуговування об'єкта преміум-класу, треба було десь узяти відповідну робочу силу. Аналіз показав, що севастопольські вожді в масі перетворилися на жадібних і ледачих южнян, які не хочуть щось масштабно розвивати, їх цілком влаштовувало пиляти. І ось ця культура встановлення шлагбаумів і кіосків із біляшами замість великих проєктів інфікувала населення. Простіше було завести пару тисяч персоналу ззовні, ніж брати місцевих, але це дорожче. По-третє, росіяни активно маякували, що безпосередньо з Україною домовлятися марно. Вони претендують на Крим і готові заважати. Судячи з того, як Крим свербить Трампу і ось ця виборча пам'ять щодо Балаклави, це знак, що нічого не вийшло, але осад залишився. Ось і прекрасно. Наша влада повинна вийти з ініціативою. Товаришу Трамп, ви хочете собі Балаклаву під яхт-клуб, де можна ховатися від ядерної війни? Так і скажіть. До чого цей безглуздий бубньож? Але печатка і нотаріус у нас так. Все оформимо в найкращому вигляді. До речі, у Севастополі безліч унікальних бухт. Треба просто виколупати звідти і ржаве російське залізяча. Діл? Кінець першої серії. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!